Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю, двадцять шосте двадцять сьоме квітня. Подивимося, що нас з вами може чекати. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, будемо розглядати поступово, якими будуть для нас, для нашої країни ці вихідні дні. Ну, скажімо, якихось змін по активності я не бачу. Темний період доби, іде рух, переміщення, провокації від ворога, інфраструктура і дуже багато енергії транспорту, автівки, переміщення, так, місця пов'язані саме з авто. Середина країни якось так мені дуже фонить. Дуже багато йде мені відпрацювань провокацій, місця пов'язані з надаванням допомоги. Це можуть бути лікарні, реабілітаційні центри. Дуже багато йде руху. З суботи на неділю, або, можливо, навіть ближче до неділі, можуть бути знову наслідки, пов'язані з високими, високими будівлями. Також дуже агресивна енергія йде на прикордоння лінії зіткнення. Там якось більше може бути, ще більше може бути активно. Будь ласка, реагуйте на повітряні попередження, тому що ситуація по активності, вона така циклічна, вона продовжується. Така, як зараз, вона буде і на вихідних. Дуже багато буде відпрацювань, проте наслідки все ж таки можливі. Давайте ще тут подивимося. двадцять шосте, двадцять сьоме. Знову ж таки мені іде лікувальний заклад. А може бути відпрацювання поруч. Ось, але мені не подобаються форс-мажорні ситуації по роботі захисту. Тобто може щось піти не так. Далі, вихідні, інфраструктурні об'єкти в такій напрузі будуть перебувати. Так, і, і, і високі будинки, темний період доби, ніч. Будьте дуже уважні, дуже багато руху буде. І знову ж наслідкові енергії мені йдуть на високий житловий будинок. І приватні, і, і е, приватний сектор, так, і високі, висотки. Тут і ті, і ті йдуть в великій такій напрузі. Будь ласка, бережіть.